Любі друзі, вітаємо вас з відкриттям фестивалю.
Ми тішимося, що 25-й міжнародний фестиваль Мельпомена Таврії, попри все, існує у славетному місті Херсоні.
Ми всі щиро сподіваємося, що наступного року ми приїдемо до вас.
А поки ми солідарно виходимо, кожен на своїй сцені, аби вкотре довести, що поки гримлять гармати, музи не мовчать.
Сьогодні ми як ніколи єдині у своїх намірах та прагненнях.
Саме тому почесне право відкривати цей фестиваль надається аж 25 театрам країни.
Сьогодні в Одеському українському театрі імені Василя Василька ми зіграємо виставу «Карпатський вестерн».
Ми щиро вітаємо всіх учасників фестивалю. Бажаємо нам спільної перемоги і вдалого театрального сезону.
Тримаємо стрій і разом до перемоги!
Слава Україні!